І побудувати по цим даним три типи діаграм. Далі зробити висновки, чим відрізняються дані типи діаграм після того, як ви побудуєте. І висновки можна це зробити в самому документі. Отже, переходимо в Excel, створюємо таку табличку. Видно? Екселівська табличка перед вами.
Так, видно.
Добре. Коли ви побудували цю табличку, далі ми, перед тим, як будувати діаграму, повинні виділити діапазон з даними, які треба представити в діаграмі. Ми вибираємо не тільки числа, а ще і назву стовпців і назву рядочків, щоб зразу ж на діаграмі були підписи, підписи осей і легенда. Далі переходимо на вкладку «Вставлення». Зазвичай все, що нам додати, знаходиться на вкладці «Вставлення». І обираємо з групи діаграми, можна обрати із того, що зараз пропоновано, ми бачимо. Ось у нас плоска стовпчаста діаграма або об'ємна, або ми можемо перейти ось по цій стрілочці в діалогове вікно, де є всі види діаграм. Ось обираємо усі види діаграм, стовпчаста. Можемо обрати ось таку плоску, обираємо, натискаємо ОК. Але якщо подивитися, і залишаємо її на цьому ж аркуші, на першому аркуші. Але якщо подивитися, в завданні сказано, що по осі О Х, тобто по нижній осі, должны бути назви фірм, а легенда, те, що збоку, це квартали. Давайте подивимось, як у нас. А у нас навпаки, у нас легенда, до речі, знаходиться внизу, це ми можемо змінити, і представлені дані по кварталам. Щоб змінити форматування, ми переходимо на, по-перше, виділяємо нашу діаграму, переходимо на вкладку «Конструктор діаграм», або якщо інша версія офісу, це може бути і макет, або там і макет, і конструктор, і обираємо такий пункт «Додати елементи діаграми». Ми зараз змінюємо легенду, розташуємо її справа, ось так, щоб вона все ж таки була як в зразочку і було дуже е, добре видно. Далі, через конструктор ми міняємо ось повернути вісь, тобто у нас буде обернено. Дивимось, внизу у нас підписи це по фірмах, а легенда у нас по кварталам. Так само, як і в завданні. Звіряємось, так, все правильно. А більше в даному випадку не варто нічого змінювати, додавати можна додати назву діаграми, можна її видалити.
тому що назва у нас присутня в табличці. Далі переходимо до другого типу діаграм. Знову ж таки виділяємо дані, переходимо на вкладку «Вставлення», обираємо діалогове віконечко і шукаємо стовпчасті діаграми, але стовпчасті діаграми нормовані. Ось, ні, не нормовані, з накопиченням. Ось такий вигляд має. Він е, якраз підходить для нашого завдання. Назву змінюємо, але нам треба зробити, щоб наша легенда була праворуч, а не ліворуч. Переходимо в конструктор, додати елементи, легенда справа, так само змінили. Далі звіряємось з нашим зразочком. У нас повинно так само, як і в попередньому прикладі, по осі Х у нас повинні бути дані, це фірма, а легенда у нас це квартали. Для цього ми так, демонстрацію знову включаємо. Так, для цього ми повинні знову ж таки перейти в конструктор і перевернути ось, ось таким чином. І те, що е, казала вам, що в даному випадку не зовсім зрозуміло, хто більше, в якому місяці, в якому кварталі в даному випадку більше значення. Щоб е, було більш наочно, необхідно додати дані на діаграму. Також через конструктор обираємо додати елементи і обираємо назви, ні, підписи даних по центру. Ось, у нас з'явилися на кожному прямокутничку значення прибутку кожної фірми. Так само, таким же аналогічним способом ви додасте і третій тип діаграми. Нормована накопичена діаграма з накоп... Нормована стовпчаста діаграма з накопиченням. Особливість її в тому, що в даному випадку у відсотковому відношенні представлені дані. Перейдемо до другого завдання. На аркуші другому, вправа друга, створити табличку. Табличка має значення ваги дівчинки, яка, мабуть, тренується і е, займається спортом, і у неї вага зменшується. Треба <clears throat> спрогнозувати, яка вага в неї буде в жовтні і в листопаді. Для цього ми повинні побудувати спочатку е, точкову діаграму з маркерами без ліній, тільки з маркерами, а далі побудувати лінію тренду, лінійну лінію тренду. І далі вже по цій лінії тренду ми зможемо спрогнозувати, яка в неї буде вага. Перейдемо на наш шаблончик, заготовочку. Ось уже є табличка з даними. Так само ми обираємо дані для представлення на діаграмі.
Зверніть увагу, що обираємо із назвою стовпців, переходимо на вкладку «Вставлення» і обираємо, ось тут у нас є в перечні різних, переліку різних діаграм, точкова. Саме точкову без маркера обираємо. Назву видаляємо, вона нам не потрібна. Збільшується наше поле діаграми. І далі нам треба побудувати лінію тренду. Через конструктор додати елементи, лінія тренду. Лінія тренду беремо, дивіться, є лінійна, але нам треба саме лінійний прогноз, тому що ось ця штрихована лінія, вона буде продовжена ще на два пункти, на два місяці в даному випадку. Дивимось, у нас перші шість місяців у нас є дані. Це квітень, це перший, можна сказати, відповідає, так? А вересень – це у нас шостий місяць в даному випадку. Така нумерація, тому що ми не з січня, а з квітня. А сьоме і восьме значення – це буде відповідати жовтню і листопаду. І далі ви вже робите висновок, тобто обираєте, що це за значення, приблизне, звісно, що тут значення буде, яка буде вага.